Часы пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Ось перебрався у теплі краї, <laughs> як ми говоримо, у вірій, але наших птахів тут нема. Вони, мабуть, десь у Африку улетіли, а це не дуже Африка. Так що є такі місця на світі, де і така погода є, тому що світ не такий великий, не такий великий. Наш світ маленький, і його треба берегти. Сьогодні хочу розповісти, продовжити розмову про як керувати реверсом нашого літака. Така була розмова декілька відео тому, я розповідав про Турин, де відбулася така катастрофа літака Ан 124, як слідство не зовсім коректного використання реверсивного пристрою. І там я розповів, чому так вийшло. І ви питали мене, а що можна зробити з цим? Як один варіант, це потрібно вивчати, як працює реверс, і працювати виключно так, як написано, знати всі риси, сторони використання цього реверсу, який працює на нашому літаку. І ви ще запитали, а можна його якось змінити, модернізувати? Так, ми змінили реверс. На двох наших літаках Ан 124 ми маємо модернізований реверс. Ось на одному літаку зараз я виконую польоти. І я розповім, <clears throat> що там змінилося і як цей реверс використовувати. Ну, уявимо собі, ви бачите, ми знаходимося у кабіні літака. Я показую, як керувати цим реверсом. По-перше, ви бачите, що нема важеля керування реверсивним пристроєм. Він стоїть попереду. Ви кожен раз бачите це на всіх літаках «Руслан». Це, його нема і ми не сумуємо. Тому це висновок того, що і добре, що його там нема. Це перша риса того, що новий реверс зручніше. Ну, зараз покажу, як ми використовуємо. Ну, як завжди, ми запустили двигуни, стоїмо на злітно-посадковій смузі і прогріваємо двигуни. Ось ми прогріваємо на режимі польотного малого газу, потім ставимо на режим 45 градусів, потім на режим 71, прогріли двигуни, сказали поїхали. І встановлюємо номінальний режим, і якщо потрібно, то зльотний режим. Виконуємо зльот. Злетіли, набрали необхідну висоту крейсерську, летимо. Потрібно виконувати зниження. Прибрали режим, охолонули на режимі 53, потім поставили режим польотного малого газу. І так летимо до самої посадки. На новому модернізованому реверсу ми маємо також положення, ну, знижуємось на режимі 20 градусів за показником положення двигунів. І ще ми маємо положення 0. 0 для того, щоб увімкнути реверс. Якщо ми раптово поставили на 0, то нічого страшного в цьому нема. Ми просто ставимо знову на режим 20 або вище, і двигуни працюють нормально, ніяких проблем нема. Потім вже, коли ми підходимо до злітно-посадкової смуги для посадки, ми також тримаємо йому на режимі польотного малого газу. Як тільки ми торкаємося злітно-посадкової смуги, ставимо 0 і ось так вмикаємо всі реверси всіх чотирьох двигунів. Ми можемо вмикати, наприклад, і не всі одноразово, можемо вимкнути тільки два реверси. Це дуже-дуже зручно. На старому реверсі цього не було. Там треба було вмикати всі чотири двигуни. Це теж таке не дуже зручно, але ми 40 років експлуатуємо цей реверс, ніяких проблем нема. Ну, якщо помилка, наприклад, помилка, і ми летимо, поставили реверс на 0, торкнулися і відійшли від полоси. Якщо в цей момент ви увімкнемо реверс, нічого не буде. Реверс заблокований і не увімкнеться. Він, і навіть якщо залишити в цьому положенні, він включиться, увімкнеться тільки тоді, коли колеса торкнуться вже злітно-посадкової смуги і система керування реверсом отримає сигнал від обертів колес, які вже котяться по злітно-посадковій смугі. Тому це дуже-дуже зручно і помилки нема. Ну, як завжди, на швидкості 130 км за годину ми вимикаємо реверс. Перед цим ми ставимо Перемикаємо режим польотного малого газу на малий газ. Для того, щоб при переходу на пряму тягу ми мали найменшу пряму тягу для руху літака. Ну, таким чином працює новий модернізований реверс. А зараз ми подивимось посадку десь у Франції, якраз на цьому літаку, і ви побачите, як уже на практиці в реальному польоті відбувалося керування реверсом на цьому літаку. Полетіли.
Au sud,
20 миль.
Боковая 5,
rappelez en vue du point
Начинаем гаситься для выпуска.
маршрут 20.
Antonov 396 Foxtrot, you are clear for ILS Zulu 20, report established.
Antonov 396 Foxtrot, clear ILS Zulu, runway 20, call back when established. Thank you.
Разрешили заход Зулу? Разрешили, приняли.
Принято.
Полоса 20.
Полоса 20.
Боковая 4 мили. 19 по маршруту.
Да, подготовили. Видим илсы в захвате. Сейчас скорость уменьшаем. Закрылки 2 градуса. Выпускаем.
Закрылки 2 градуса выпускаю, скорость соответствует.
О, сонечко сховалося.
Боковая 3 мили. 10 миль до входа в глиссаду на высоте 3000. Радиально 17.
По баску выпускается синхронно. Выпущены 17 выпущены.
2.17 выпущены.
Хорошо.
Ecotam 3300, descendez niveau 70.
Удаление 15.
On descend et 0, Ecotam 3300.
Закрылки 15 градусов.
Закрылки 15 выпускаю, скорость соответствует.
Dernière fois, la Fox, Golf Echo Tango, bonjour.
По баску выпускается синхронно.
Echo Tango, bonjour. Rappelez sur zone pour quitter.
Et on rappelle sur zone pour quitter, est-ce que vous pouvez confirmer que les R200 ne sont plus actives, Fox Echo Tango?
15 выпущены.
Oui, elles sont inactives.
По баску выпущены 15-17.
Vous maintenez 1500 pieds max
1,5 мили бок.
Замечательно. Нажимаю.
cause trafic dans votre secteur qui croise sud-nord.
On a bien sur trafic, Fox Echo Tango.
Il y en a un deuxième qui arrive aussi.
C'est copié, bon maintien cette altitude, Fox Echo Tango.
French Army 8723, appelez la tour 2415, au revoir.
Миля боковая.
Включили автоматический заход. Ожидаем захват. Полосу наблюдаем.
Delta Alpha India Mike 30, maintenez 2400 pieds jusqu'à nouvel avis. Un trafic gauche-droite.
Maintien 2400 pieds, je suis en vue du point Sierra, 2030.
Pyrénées Fox Mike Charlie Golf Oscar, bonjour.
6 миль до хода глиссады.
Golf Oscar, bonjour.
Fox Mike Charlie Golf Oscar, un hélicoptère Cougar, on est secteur bannière de Bigorre à 3000 pieds 1020, 0300 transpondeur. On souhaiterait une prise en compte IFR pour un retour sur le terrain de Pau.
Но на этой высоте уже подходим, вылезать.
Хорошо, продолжаем.
Vous ne pouvez pas monter plus haut, c'est correct?
Доложу, захватили.
Да, full establish.
D'accord, eh bien, je vous propose de prendre une route nord initialement et une prise en compte d'ici quelques minutes. Pour le moment, 34.
Удаление 10.
34 30, nord.
Шасси выпустить.
Шасси выпускаем.
Approach Antonov 396 Foxtrot Heavy, establish runway 20.
Шасси выпускается.
Antonov 3906 Fox, call Lourdes 11905. Au revoir.
11905, au revoir, Antonov 396 Foxtrot.
Первая станция, плиз.
На первую.
3400 à droite.
Шасси выпущены, зеленый горят, створки закрыты.
Кран нейтрально.
Шасси нейтрально установим.
Смотрим тормоза.
Готов.
Linear Tower, Antonov 396 Foxtrot Heavy, bonjour, localize runway 20.
Фабас норма, который пришел.
Antonov 396 Fox, bonjour, you're clear to land runway 20, wind 020 degrees 7 knots, QNH 1020.
Clear to land runway 20, QNH 1020. Antonov 396.
Читаем карту перед заходом.
Разрешили посадку 20 градусов, 7 узлов. 10-20.
Принято. Читаем карту перед заходом.
Контроль по карте перед заходом. Посадку на ЗПУ.
200 градусов установлено.
ВПР на РВ.
110.
110.
110 справа.
Шасси.
Выпущено. Выпущено.
Тормозная система.
Проверено.
Или до хода
Закрылки 30 выпустить.
Закрылки 30 запускаю, скорость соответствует.
Автоматическое торможение.
Отключено номинал.
Система посадки.
ИЛС ДМЕ
ИЛС.
Аварийно предупреждающее табло.
Инженер не горят.
Что не горят?
Не горят.
Контроль по карте.
Слева не горят.
Контроль по карте перед заходом на посадку выполнено.
И заканчиваем карту перед посадкой.
Контроль по карте перед посадкой. Закрылки, подкрылки.
30-17.
30-17.
Фабас 30-17 выпущено.
КШ РВ, КШ РН.
Посадка, посадка.
Рукоятка, рычаг интерцепторов.
0 ПТИ.
Перепуск воздуха.
Включен.
Фары.
Выпущено руление.
Выпущено, включено рулежный.
Контроль по карте перед посадкой выполнен. Посадку разрешили.
Держим руды. Скорость 240 держим. Сейчас пока на ПМГ нормально.
Удаление 5.
Высота ухода на второй круг устанавливаем.
400 метров высота. Скорость 200, полсотни.
Бара высота 300 метров. РВ тоже 300 показывает. 240 скорости.
Высота 300.
Ух, и кричит. Стабилизированный заход.
Стабилизированный заход.
Громковато это.
Да, ну, что делать это?
Чтоб не забыли.
200 полсотни метров высота. 200 метров.
Чуть-чуть.
150.
Фары посадочные.
140, 140 оценка.
Разлет посадка.
Идем визуально, полоса перед нами.
120. 110 метров. Решение.
Садимся, экипаж.
100.
90. 8.
Минимум, минимум.
70.
50.
Milan, est-ce que tu veux pas te reculer un petit peu là pendant l'atterrissage?
Полсотни. 45.
Отключаю.
40. 35. 30. 25. 20. 15. 12.
Oui, bon, on prenait un peu de marge pour le 380, donc là, tu aurais pu te reculer un peu.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 метр. Скорость 220.
0. Реверс.
220.
Вот 0 реверс.
Контролируем интерцепторы.
4 зеленые горят.
Есть нормально.
Интерцепторы выпущены.
190.
4 на реверсе.
180. 170.
Реверс максимальный параметр норме.
160. 100 полсотни.
ЗМГ.
140.
Реверс уменьшаем.
130 скорость.
Уменьшаю реверс.
Реверс 0.
Выключить.
А, поинтересуйся, may we vacate via Charlie.
Antonov 396 Foxtrot on the right. Maybe okay, Charlie or no?
4 на прямой.
Antonov 396 Fox, vacate at the end on Delta, then taxi Mike.
90. 80.
Vacate, then Delta, then taxiway Mike, Antonov 396 Foxtrot.
До конца.
Поехали плавненько влево, поехали. Хорошо. Так. О2. Обогревы. Выключил ПВД, да?
Да.
Хорошо.
Fox Romeo Sierra?
Je vous écoute.
Donc là, si vous voulez, vous pouvez rouler point d'attente Alpha pour remonter la piste. Hein. Comme ça, ça vous évitera d'attendre après la visite du taxiway.
Et on roule vers Alpha et ensuite on roule pour la remontée de piste Roméo Sierra.
Antonov 396 Foxtrot, heavy runway vacated, continue taxi Delta Mike.
Taxi on Mike, it will be on your right, then behind the marshaller for stand Sierra 4.
Okay, continue Mike, and then on my right will be the marshal for stand Sierra 4, Antonov 396 Foxtrot Heavy.
Окей.
Mike, Sierra 4 с правой стороны.
Да-да-да, будем сейчас, ну просто будем держать конкретно по, как маршал будет руководить, так и будем.
Можно alt off.
Зараз. Є.
Карту после посадки.
Читаем карту.
Контроль по карте после посадки, обогрев ПВД и кронштейнов.
Выключен.
Выключен.
Фары.
Рулежный.
Руление.
Ответчик.
Alt off.
Закрылки интерцепторы.
Убраны.
По баску убраны.
Вентиляторы тормозов.
Включены.
Переключатель режим.
Отключен номинал.
Контроль по карте после посадки выполнен.
Хорошо. Так. Ты пока на него не смотри. Нам по линии вот этой вот рулить. Вот ровно по линии. Вот плавненько вправо пошли, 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 пошли.
Parking SSLIA pour débuter l'inspection du taxiway Mike et Delta.
Вот так, не разгоняемся. Помаленьку. Не разгоняемся. Сейчас, сейчас, сейчас.
Almost established ILS.
Сейчас.
Volotea 2197, bonjour, QNH 1020, continue approach.
И поехали.
Continue QNH 1020, Volotea 2197, merci.
Приотпусти чуть-чуть.
La Tour Milan la piste est dégagée à ainsi que Irlande la piste, rien à signaler.
Ok, Milan, merci.
Ну что, по диагональке?
Да-да-да, да, все как это.
Як намальовано було.
Да.
Volotea 2197, you are clear to land runway 20, wind 040 degrees, 7 knots.
Clear to land runway 20, Volotea 2197, merci.
Приехали на стояночный.
На стояночном тормозе выключаем потребители. Докладываем готовность к выключению.
Место. Борт радиста готов.
Слева готов.
Штурман готов.
Справа готов.
Так, денег надо сейчас.
Налей!
Я вижу, вижу. Это значит мы где?
Практически на Гринвиче.
На Гринвиче, да. А время здесь европейское, да?
Выключаю генераторы.
Выключаем.
Генераторы выключены, генератор ВСУ подключен на борт. Готов к включению двигателей. Двигатели охлаждены, двигатели включены.
Нет. Вот Руслан Валерьевич, когда скажет, что можно двери открывать, тогда будем открывать.
Выключаем.
Я тут ни при чем.
Он самый главный на борту сейчас,
Маяк
Нет.
Он вообще на всем.
Вон тот самый главный.
Хорошо.
Да.
А ты его проверяешь.
Старший КВС.
А ты его проверяешь.
Так.
Двигатели выключены, температура, обороты падают. Можно ПМГ.
ПМГ установлено. Проводим послеполетный разбор. Замечания по работе части работе экипажа. Проверяющего.
Нет замечаний, дякую.
И для информации, находимся восточнее Гринвичского меридиана 10 минут.
Это замечательно.
Справа замечаний нет.
Слева замечаний нет. Значит, по поводу завтра мы с утра уточним и скажем количество топлива, всего. Вот предварительно, пока предварительно 114. Предварительно. Выключаем АВСК, магнитофон.
Всім дякую.
Да, отдыхаем.
Romeo Sierra, vous pouvez pénétrer, remonter la piste 02, rappelez prêt.
Je remonte et je vous rappelle prêt. Roméo Sierra.
Volotea 219.
Гринвичский Мурдиан. Так, ви. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну а ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі. Тут завжди тепло, тут завжди чекають вас. І продовження обов'язково буде. Тому залишаємось на каналі. До побачення!